Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Active Kate. І сьогодні ми поговоримо про історію виникнення та розвитку волейболу. Винахідником волейболу вважають Вільяма Джона Моргана, викладача фізичного виховання коледжу Асоціації молодих християн в місті Голіок. дев'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в спортивному залі він підвісив тенісну сітку на висоті сто дев'яносто сім сантиметрів. І його учні, число яких на майданчику не обмежувалось, стали перекидати через неї баскетбольний м'яч. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році були прописані перші правила гри у волейбол. Кількість гравців було будь-яким. Торкатися м'яча можна було скільки завгодно раз, аби він не торкався площадки. Очко можна було заробити тільки на своїй подачі, а невдала спроба подати приводила до повторної подачі. Основні правила, які використовуються зараз, сформувались в період з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Були затверджені сучасні розміри м'ячика і майданчика, висота сітки для чоловічих і жіночих змагань, визначено одночасне перебування на майданчику шести гравців, дозволено тільки три торкання м'яча. Відмінностями від більш сучасного волейболу було те, що партія йшла до п'ятнадцяти очок, які зараховувались при виграші тільки на своїй подачі. До України ця гра завітала тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Почалися масові змагання, які, власне, поклали початок розвитку волейболу в Україні. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять шостого року при Губернській раді фізкультури створюють організаційну групу з розпорядження та розвитку цього виду спорту. Всеукраїнський спортивно-технічний комітет затвердив єдині правила. На той час у Харкові вже налічувалось близько ста команд. Створюються перші колективи в Дніпропетровську, Одесі та Києві. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Харкові розіграно першість України. У змаганнях взяли участь колективи з одинадцяти міст. Перемогу святкували дніпропетровці. Зараз матчі проводяться до перемоги в трьох партіях, до двадцяти п'яти очок. Причому п'ята партія або тайбрейк ведуться до п'ятнадцяти очок.
Кількість гравців однієї команди на майданчику становить шість осіб. Причому замість блокуючого після подачі на задню лінію виходить ліберо, приймаючий гравець. Кількість торкань м'яча в розіграші не повинно перевищувати трьох разів, за винятком торкання на блоці. Розмір майданчика становить вісімнадцять на дев'ять метрів. Сучасний м'яч, вага двісті шістдесят — двісті вісімдесят грамів, а його діаметр шістдесят п'ять — шістдесят сім сантиметрів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайк та будьте зі мною. До нових перемог!